Всім привіт, шановні друзі! Вітаємо вас на Кармаркеті. Це місто Житомир. Сьогодні 22 січня. Вітаємо всіх з Днем Соборності, вітаємо з Днем Злуки УНР і ЗОНР. Вітаємо всіх з неділею і в першу чергу дякуємо нашим Збройним силам України, дякуємо нашим захисникам, хлопцям і дівчатам, які боронять нашу землю і роблять все можливе і неможливе для того, щоб наша Україна стояла, наша Україна перемогла. Ну і сьогодні у нас неділя, і, як і обіцяємо, завжди в суботу, в неділю у нас виходить випуск, де ми показуємо декілька рядів автомобілів, які є у нас на кармаркеті в місті Житомир. Тому будемо розпочинати, але нагадаю вам ще про один важливий момент. Хто бажає виграти 10 літрів пального, вам зараз потрібно зробити дуже прості речі. Це поставити палець догори під цим відео. Обов'язково підписатись, якщо ви ще не підписані на наш канал CarMarket Житомир, і знизу залишити свій коментар. Який він буде, це залежить від вас. Це він буде про CarMarket, або про Збройні Сили України, або якісь побажання для нас з Колею, щоб ми випускали якийсь відеоролик, якийсь більш, можливо, тематичний, а не звичайні ряди знімали, або щось іще. Тому дуже просто: палець догори, підписка, а також дзвіночок ставте, щоб не пропустити жодного випуска, і якийсь коментар під цим відео. І обов'язково розіграємо 10 літрів пального. Ми щоп'ятниці проводимо прямий ефір, де розігруємо ці 10 літрів пального. І, на моє щастя, вчора, позавчора, в п'ятницю, 10 літрів пального виграла моя теща. Обов'язково фотографії будуть прикріплені в Інстаграм, тому підписуйтесь на наш Інстаграм, Телеграм-канал, на чат-бот, на CarMarket Online. Все поступово буду ще розповідати. Ну а зараз переходимо до цього ряду і покажемо вам ось цю красуньку Шкоду Октавію А5 9-го року, 231 тисяча пробіга. Це 1,4 бензин, механіка, ціна 7888. До речі, вона відкрита. Це вона працює? Вона заведена, її не чути, що вона заведена. Автомобіль з Німеччини, один ключ. Так. Додатково з зимовою гумою є сервісна книжка, як нове авто в гарному стані, два комплекта гуми. Бачимо мультикермо, повністю електропідйомники скла. Що тут іще у нас є? О, підігрів сидіння відчуваю. Це у нас шестиступінчата коробка передач. Дійсно, салон тут виглядає мега як новенький. І ми бачимо, тут у нас комбінована йде шкіра з тканиною. Коротше, пушка. Пушка за такі гроші. Дивіться, клімат-контроль двохзонний. Вигляд, мультикермо, вже казав, да? Ну, супер, за такі гроші автівка в поряді, да? Як там?
Люблю я цю фразу, а ви зараз будете мене хейтерити. Запах свіжого авто. Привіт-привіт. Так, поїхали дивитися наступну шкоду. Це у нас Octavia Tour. Авто 4-го року, 150 тисяч набігало, 1,6 бензин, механіка, 5 місць, передній привід, ціна 6200. З додаткової інформації зараз вам розповім. Так, авто з Німеччини має два ключі, один комплект гуми, ляда фарбована. Авто відкрите, Коль, можеш показати. Ну тут теж диви, який стан авто. Ми сьогодні, можливо, трошечки більше буде відео, а не 15 хвилин, тому що більшість авто відкрите. Ми бачимо сьогодні неділя, дуже багато людей дивляться автомобілі. По можливості будемо показувати вам авто зсередини. Колянчик, можеш починати. Ще одна Octavia Tour 9-го року вже. 166 на одометрі, 1,4 бензин, механіка, 5 місць, передній привід, ціна 5950. Бачимо рейлінги, це універсал. Сьогодні якийсь день шкоди у нас, да? Ще одна Шкода Octavia Tour. Це такий брат-близнюк або сестричка. 9 рік, 213 тисяч, 1,6 бензин, механіка, 5 місць, передній привід, ціна 6700. Тут 5950, тут 6700. Цей автомобіль зачинений. Не зможемо нічого сказати. Добрий день.
Доброго дня.
Ще одна Шкода. Друзі, ще одна Шкода. Octavia 5. Це якийсь у нас вже рік трошечки старша. Вона, напевно. Так, п'ятий рік, 260 тисяч пробігу, 1,6 бензин, механіка, 5 місць, передній привід, 6888. Теж ми бачимо універсал, теж є рейлінги, легкосплавні диски. І колір такий, чи вона, напевно, трошечки відполірована, бо вона така просто аж ух, ух, ух. Так, далі, ну, як завжди, Renault Scenic у нас. Так, що у нас? Меган Сценік чи ні? Не видно. Ну, Сценік, так, 260 тисяч пробігу, це 15 рік, 1,6 дизель, механіка, 5 місць, передній привід, ціна у нас 9900. Це панорамний дах у неї? Так, панорамний дах, я думав, пофарбовано воно так. Теж легкосплавні диски. І тут комплектація у нас іде з системою Bose, або Bose, кажуть, а ще Bose. Тому звук там дуже топовий. Так, далі Volkswagen Passat B6 10 року, 254 тисячі пробігу, 1,4 бензин, механіка, 5 місць, передній привід, ціна 8300. Ну, все-таки B6, як не крути, вони красунчики. Теж універсал, рейлінги.
Легкосплавні диски. І так якось воно високо виглядає, да? Так, покажемо ми вам цей Ланос і можемо середини показати. Зараз дверці там відкриють. Отже, 11 рік, 148 тисяч пробігу, це 1,5 бензин, встановлено, до речі, ГБО, п'ятимісне авто, механіка, передній привід, ціна 3450. 3450. Так, авто у нас офіційно придбано в Україні, має два ключі, один комплект гуми без підкрасів. І навіть під капотом ми покажемо цього красунчика за Ланоса. Диви, як все гарненько, а? Так, далі. Поїхали. Авто, напевно, приїхало тільки у нас на 2 дні, а можливо залишиться. Тому Golf 6 від Volkswagen, 11 рік, 250 на одометрі, 1,6 у нас дизель, механіка, ціна 7700. Написано не фарбований. Номер телефону власника ви бачите у себе на екранах. Поїхали до Mitsubishi Outlander XL. 17 рік, 90 тисяч. Пробіг він, 2,4 бензин, автомат, 5 місць, передній привід, ціна 15 700. Канада, один ключ, один комплект гуми, обслужена. Так, підкрас капота плюс... Чого? Щось іще. Крила, напевно. Там крила, капота і крила. Я ж думаю, що там ще може бути попереду, крім капота і крила. Так, Nissan Qashqai, 17 рік, 142 тисячі пробігу, 1,2 бензин, автомат, 5 місць, передній привід, ціна 13 600. Авто приїхало до нас не звідки, з України <laughs> приїхало, тому що офіційно придбано в Україні, має два ключі, два комплекта гуми, є сервісна книжка і є один підкрас. І, на щастя, є теж пташки літали тут. Так, Renault Megane 12-го року, 161 тисяча пробігу, 1,5 дизель, автомат, 5 місць, передній привід, ціна 8200. Авто у нас, до речі, не часто я читаю, що авто з Італії, а це авто з Італії, два ключі, один комплект гуми, є сервісна книжка. Так, кришка багажника фарбована. Купити гарне авто. Рекомендація від власника – купити гарне авто. Так, повнопривідний Kia Sportage, 12 рік, 284 тисячі пробігу, це двохлітровий бензин, автомат, 5 місць, 12 500.
Всередині ми бачимо, хотів сказати, шкіра, ні, це, здається, тканина. Дуже погано видно, тому що гарне затоноване вікно і відблиск іде, тому я думаю, що в цій Kia Sportage там все добре. Ну, привіт, красень! BMW X5 13-го року, 108, 164 тисячі пробігу, це трьохлітровий бензин, п'ятимісний авто, автоматична коробка передач, повний привід, ціна 17 400. Америка, один ключ, один комплект гуми, є сервісна книжка, без ДТП, не фарбувався. Система X-Drive тут теж є. Так, поїхали далі. О, це Kia Magentis 8-го року. 42 тисячі пробігу, друзі, 42, не 420, 42. Двохлітровий бензин, автомат, 5 місць, передній привід, ціна 7500. Ну, Magentis, вони такі, бізнес-клас, я б сказав би навіть. Авто офіційно придбано в Україні, має два ключа, два комплекти гуми. Є підкраси, машина обслужена була на 40 тисячах пробігу. А зараз 42, 2 тисячі назад. Тобто спокійно ще 8-10 тисяч можна їздити. Так, далі. Volkswagen Golf 12 року, 170 тисяч пробіг, 1,4 бензин, автомат, 5 місць, передній привід, ціна 7900. Гарненькі гольфи універсали. З Європи пригнана, один ключ, один комплект гуми, повністю обслугована, без підкрасів. Теж так все гарненько написано. Та й виглядає він суперово. Так, Ford Focus 9 року, 177 тисяч пробігу, 1,8 бензин, механіка, 5 місць, передній привід, 5500 ціна цього універсалу. Так, Opel Astra H 8 року, 150 тисяч пробігу, це 1,6 бензин, встановлено ГБО, 1,6 об'єм двигуна, механіка, ціна 5750. Це темно-синій колір. Бельгія, два ключі, один комплект гуми, є сервісне обслуговування, без підкрасів, новий акумулятор, масло, фільтри поміняні, ГРМ мінявся на 145 тисячах пробігу, 5 тисяч назад. Взагалі суперово. Там скільки він? 150 ходить десь, 100-150. Так, далі BMW 330, 2003 рік, 227 тисяч пробігу, трьохлітровий дизель, автомат, 5 місць, задній привід, 6800.
<laughs> Тут, я думаю, буде видно на відео з приводу капота, і я думаю, тут написано про нього. Швеція, один ключ, один комплект гуми. Так, сервісної книжки нема. Лака, фарби, покриття, ліве крило. Ліве крило би мінялося або фарбувалося. Так, далі є власник, до речі, авто всередині. Volkswagen Golf 10 року, 173 тисячі пробігу, це 1,4 бензин, автомат, 5 місць, передній привід, ціна 7750. Так, авто з Голландії, має один ключ, два комплекти гуми, не фарбована. Це БРМ мінявся на 150 тисяч, була замінна, це була замінна. Тобто, якщо подивитися, 150 тисяч, 23 тисячі назад було мінна це БРМ. Так, Hyundai Tucson, сьомий рік, 183 тисячі пробігу, двохлітровий бензин, механіка, 5 місць, передній привід, ціна 7950. О, 7950, Tucson. А, ну сьомий рік. Так, Голландія, два ключі, один комплект гуми. Так, ТО 3000 назад було зроблено без підкрасів. Так, тут місце у нас хтось десь поїхав кататися. А ми закінчимо цей ряд BMW E90. Так, 318i. Двохлітровий бензин, механіка, 290 тисяч пробігла. 2005 року автомобіль, ціна 6299. Номер Тараса, ви бачите, це власник авто. Переходимо до цього трафіка. Вон де хлопці зібралися, кажуть, о, це трафік, я розумію. Оце машина, їде, всіх бачиш, нормально, і топить гарно. Отже, восьмий рік, Renault Trafic, двохлітровий дизель, механіка, пробіг уже 280, всього-навсього 285 тисяч, 10 500. Хто власник? Я власник авто. Розкажіть щось про автівку, що вона бачила, де їздила, де купувалась.
10 років пригнано тому назад.
10 років пригнано звідки?
В Україні. В одних руках з Німеччини.
У вас.
Да.
10 років автомобіль експлуатувався людиною, обіцяє, ну видно, що гарно експлуатувався, тому що ми бачимо, наклеїчки не здиралися навіть, тому що все лакофарбове покриття, щось мінялося, щось фарбувалося.
Місцями
Підкраси, да, були десь, але такої в ДТП не була, я думаю, що видно, що не була.
Ні, нічого.
Добре, тоді бажаємо вам сьогодні визивати таксі, а машина, щоб знайшла свого власника нового. Так, 10 500 оцей трафік. Коль, ти показав всередині, що там, да? 8 місць у нас. Все топово, все суперово. Так, переходимо до цього Peugeot. Peugeot це що у нас? 308? Так, що там, Коль? SW? 207 SW, да? 207 SW, 10 рік, 213 пробігу, 1,4 бензин, механіка, 5699.
Тому що SW. Так, гольф 7-го року, 178 тисяч пробігу, 1,6 бензин, механіка, 5 місць, передній привід, 5500 ціна. Додаткова інформація. Німеччина, один ключ, один комплект гуми, сервісне обслуговування. Що? Спортивна підвіска, друзі. А, це мені власник Саша показував, що там навіть кольорова підвіска, і це авто себе дуже гарно поводить на трасі. Спортивна підвіска у цього гольфа, 5500 ціна. Так, далі. Renault Grand Scenic в такому ніжно-блакитному кольорі, 11 рік, 205 тисяч пробігу, 1,5 дизель, механіка, це 7-місне авто. Передній привід, ціна 7200. Авто було пригнано з Фінляндії, два ключі має, один комплект гуми, є сервісна книжка, косметика ляда і арка. Ох, ой, красунчик. Красунчик V50 від Volvo, 10 рік, 229 пробігу, 1,6 дизель, п'ятимісне авто, механіка, передній привід, ціна 7600. Ну, колір я навіть не знаю, як передати. Я думаю, що камера, напевно, передає цей колір. Він такий ніжно-кремово-сірий якийсь. Авто з Фінляндії, має два ключі, один комплект гуми, є сервісна книжка, косметика, заднє праве крило. Авто зачинено, але ми бачимо, що в салоні там все збереглося в тому стані, в якому купувалося. Ну і виглядає цей колір в універсалі ще так Volvo. Кольчик, тобі подобається? Мені дуже подобається. Так, далі Fiesta 13-го року, 132 тисячі пробігу, 1,5 дизель, механіка, 5 місць, передній привід, ціна 6790. Ну що, Fiesta, що про неї говорити? Гарний, маленький, компактний автомобіль, дуже швидкий для міста, взагалі ідеальний. На черзі Chevrolet Aveo 8 року, 133 тисячі пробігу, 1,6 бензин, механіка, 5 місць, передній привід, ціна 4400. 4400 цей седан. Офіційно придбаний в Україні, має два ключі, один комплект гуми, є сервісна книжка навіть, є косметичні підкраси, не бита. Із косметичних підкрасів це шилдик Chevrolet чорного кольору, не золотого. Peugeot 301, 13 рік, 238 тисяч пробігу, 1,6 дизель, механіка, 5 місць, передній привід, ціна 6500.
До речі, авто було офіційно придбано в Україні. Має два ключі, два комплекта гуми, є сервісна книжка, не фарбована, вкладень не потребує. 6500. Так, далі гольф від Volkswagen, 9 рік, 216 тисяч пробігу, 1,4 бензин, механіка, 7 тисяч американських доларів. Бачимо, є люк, пригнана з Італії, має два ключі. Так, два комплекта гуми, літня без дисків. Ще один Grand Scenic, Megane Grand Scenic, 10-го року, 143 тисячі пробігу, 1,4 бензин, механіка, ціна 7900. Авто пригнане з Німеччини, має два ключі, один комплект гуми, є сервісна книжка, без підкрасів. Шкода Октавія 9-го року, 249 тисяч пробігу, це 1,8 бензин, механіка, 5 місць, повний привід. Написано повний привід. Хоча, можливо, і повний привід. Так, 6950 ціна. Зараз хромові накладочки, які, чи це пластикове, але накладочки так гарніше виглядає. Має два ключі, два комплекта гуми. З офіційного сервісного обслуговування, офіційно, без підкрасів. Мені так подобається ця Октавія, що це темчика, що написано Октавія, що всі бачили, це топчик. Так, далі. Volkswagen Jetta, 8 рік, 115 тисяч пробігу. Це 1,6 бензин, механіка, ціна 6900. Литва, два ключі, два комплекта гуми. Масло, фільтри, сервісна книжка. Перевірить лакофарбове покриття. Не знаю, власне, що було з цим авто, то хто бажає, може перевірити лакофарбове покриття. Шипована гума у цієї джети, ось недаремно вивернути колеса, щоб всі бачили. 14 рік, 160 тисяч пробігу, 2-літровий бензин, механіка, 5 місць, передній привід, 8 тисяч американських доларів. Ця джета 14-го року. 14-го року 8 тисяч. Дуже стильно виглядає. Темненька, чорненька, як і оцей Суперб. Або Супер Б, Суперб. Від Шкода, 15 рік, 171 тисяча пробігу, 2-літровий дизель, автомат, 5 місць, повний привід, 19 950. Ідеальний салон, просто ідеальний, там шкіра, там все так топово, універсал. Ну, в універсалі, чесно, Суперби мені дуже подобається. Там нічого немає лишнього. Він дійсно виглядає, якщо ви не бачили седани або ліфтбеки від Суперба, то реально таке здається, що Суперб розробляли як універсал, тому що виглядає дуже гарно. Гольф 7.
14-го року, 140 тисяч пробігу, це 1,6 дизель, механіка, 5 місць, передній привід, ціна 12 300. Окуляри в подарунок Ray-Ban? <laughs> Можливо. Німеччина, два ключі, два комплекти гуми, повне ТО, не фарбована. Заправляти та їздити. Власник ось побажав ось так от. Доброго дня вам, бажаємо здоров'я.
i30.
Покажемо вашу i30. i30, 11 року, 201 тисяча пробігу, це 1,6 дизель, механіка, 5 місць, передній привід. І власник бажає 6400. 6400 за це авто. Якщо приїдете сьогодні і купите, ну ладно, до понеділка даємо час, буде 6299. Ні, 6399.
Так.
6399. <laughs> Я думав 6300. 6400.
Приїжджайте, авто вас чекає.
Приїжджайте. Що хочете сказати як власник про це авто? Що там по лакофарбовим покриттям?
Вона в рідній повністю фарбі знаходиться. Дуже економічне авто на сьогоднішній день. Це не такий не малий фактор для експлуатації транспорту.
Ну, це дизель. Вона шестиступка.
Шестиступчата, так.
Угу.
Кореєць. В гарному стані, з Германії, Німеччини.
Пригнана звідки? З Німеччини. Угу. Ну, добре, виглядає вона топово, напевно, якісь були косметичні, не було косметичних, чи навіть нічого не було.
Нічого не було, нічого не було. Вона повністю так, як є, приїхала з Європи і чекає свого нового власника.
Ще лінзи ми бачимо, да?
Так, на лінзах.
Угу. Парктроніків не бачимо.
Немає парктроніків, на жаль.
Немає. Це єдиний недолік цього авто, да? Немає парктроніків, але не всі їх люблять.
Так.
Все, вам гарного продажу. Поїхали далі. Opel Astra H, 7 рік, 164 тисячі пробігу. Це 1,6 бензин, механіка, 5 місць, передній привід, ціна 4700. Калянчик. Шкода Octavia 5, 11 рік, 229 тисяч пробігу, 1,6 дизель, механіка, 5 місць, передній привід, ціна 9500. Можливо, вона відкрита? Ні, зачинена. Ми бачимо легкоплавні оригінальні диски. І теж універсал. Вона така, до речі, кліренс у неї такий високий. Таке відчуття, що вона повнопривідна. Ні, вона передньопривідна. Так, далі. Mazda 6, 9 року, 295 тисяч пробігу, це двохлітровий бензин, встановлена ГБО, механіка, 5 місць, передній привід, ціна 6900. Ось Mazda теж, вона в універсалі. Позаду мені не дуже подобається, наприклад. Але спереду взагалі суперово. І ми бачимо, що тут у нас ГБО ось так прямо врізано ззаді в крило, ось так от біля основного баку. Авто з Німеччини, один ключ, один комплект гуми, пройдене повне ТО, два косметичні підкраси, заміна ГРМ, масло плюс фільтри. Замінено, не замінити, а вже замінено. Тому авто готове до експлуатації повністю і вкладень не потребує.
Далі Ford Focus 8 року, 208 тисяч пробігу, двохлітровий дизель, автомат, 5 місць, передній привід, ціна 6700. Додатково, авто з Німеччини, один ключ, один комплект гуми без підкрасів. Hyundai Santa Fe, 8 рік, 206 тисяч пробігу, 2,2 дизель, механіка, 5 місць, передньопривідний, 10 700. Хотілося б повнопривідний, але тільки передньопривідний цей Santa Fe. Так, Німеччина, два ключі, два комплекта гуми. Так, лакофарбове покриття. А, це трошки, без підкрасів, а взагалі ГРМ, масло і щось там ще. А, щеплення. Сцеплення написано. Щеплення помінне. Так. Seat Altea XL. Якщо не помиляюсь, тут не написано, так? XL це? XL, тому що величенька трошки. 11 рік, 231 тисяча пробігу, 1,6 дизель механіка, 5 місць, передній привід, 9500. Ви подивіться, яка тут шкіра ще збереглася. Ну, ось рік 11, да, 11 років машини, можливо 12, але всередині вона виглядає, як будто 21-го року авто. Все там гарненько, шкіра, я думаю, що там і підігрів сидінь, все є, тому що це Seat, і вони так досить непогано укомплектовані. Але зовні автомобіль в дуже гарній якості і стані. Так, далі закінчую. <laughs> Закінчуємо огляд на сьогодні. Це Citroen Berlingo, пасажир, 2009 рік, 191 тисяча пробігу. Це 1,6 бензин, механіка, 5 місць, передній привід, ціна 7500. Зачинена, але ми бачимо, що там комбінація йде кремового і бордового кольору, або кольору марсали, він такий темно-темно-коричневий. Ну що, друзі, на цьому будемо закінчити наш огляд. Нагадаю всім, що хто ставить палець догори, хто підписується на наш канал і підписує коментар під цим відео, має шанс в п'ятницю виграти чергових, це, напевно, сьомий розіграш у нас буде 10 літрів пального. Тому не зволікайте, робіть це. А якщо у вас немає можливості приїхати до нас в місто Житомир і придбати автівку, у нас є CarMarket Online, де продавці авто мають можливість розмістити своє оголошення, а покупці авто мають дати запит, і ми підберемо авто за вашими характеристиками, які ви бажаєте бачити новеньке свою автівку. Тому, друзі, CarMarket Online, обов'язково в описі під відео ви знайдете всі ссылки на наші соціальні мережі. Це може бути телеграм-канал, інстаграм-канал, наш сайт, Facebook, ну а також CarMarket Житомир, це YouTube-сторінка, по якій ви нас зараз дивитесь. Тому, друзі, не зволікайте, обов'язково підписуйтесь. Ну а я хочу побажати нам, величному народу українцю, сьогодні в День Соборності, бути більш з'єднаними, бути одним цілим, тому що ми величні, і я впевнений, завдяки нашим Збройним силам України Ми зовсім скоро отримаємо перемогу. Тому дуже велике вам дякую всім, хто захищає нашу землю. Ну і на цьому все. Пока. Я Павло Легенчук кажу до зустрічі. Навіть своє прізвище неправильно сказав. Да? Павло Легенчук кажу до зустрічі, бо трошечки якось мрячно, холодно і дуже багато людей сьогодні на кармаркеті обирають авто. Тому все. Пока, до п'ятниці, там оберемо наступного переможця.